Всі структурні підрозділи Криворізького національного університету вже змінили вивіски своїх навчальних закладів. Нагадаємо, що Криворізький національний університет об'єднав Криворізький технічний університет, Криворізький державний педагогічний університет, Криворізький економічний інститут Київського національного економічного університету імені Гетьмана, Криворізький факультет Національної металургійної академії України і Науково-дослідний гірничорудний інститут та Український державний науково-дослідний інститут безпеки праці та екології в гірничорудній та металургійній промисловості. Науково-дослідний гірничорудний інститут вже з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року успішно вирішує питання вдосконалення існуючих та створення нових гірничих технологій, розробки нових методів видобутку руди, однак об'єднання під егідою Криворізького національного університету обіцяє більш вагомі перспективи.
Положительно то, что, ну, три момента. Мы надеемся, что уйдут от нас непроизводительные затраты, которые мы сегодня несем. Огромные деньги мы платим земельный налог, это оплата пенсий по первому, второму списку, которые были заработаны в семидесятые годы прошлого века. Это другие затраты, которые связаны с тем, что в НИГРИ, э, по большому счету, на, на балансе девятнадцать корпусов. А реально используется, естественно, не больше трети. Поэтому в процессе объединения, э, значит, эти здания, сооружения, которые сегодня неэффективно используются, они будут переданы под учебный процесс. Более тесная связь науки, учебного процесса, производства. То есть такой конгломерат позволит приблизить учебный процесс науки, науку к учебному процессу и выпускать специалистов, э, значит, готовых э, непосредственно выполнять сложные задачи на производстве, которые перед ними ставит их профессиональная деятельность.
На сьогоднішній день науково-дослідний гірничорудний інститут активно працює над державною програмою досліджень стану техногенної частини земної кори Криворізького басейну. Реалізація проекту триватиме не один рік, тому, на думку керівництва Криворізького національного університету, дуже важливо вже зараз знайомити із нинішніми і з майбутніми дослідженнями перспективних студентів.
К ученым-горнякам, которыми традиционно славился НИГРИ, добавляются ученые, специалисты по сдвижению, которые есть в масштабах университета, и специалисты по разработке программного обеспечения. И таки вместе с коллективом, я думаю, они смогут осуществить подход и решение хотя бы первоочередных проблем в этом направлении.
Важливим питанням для нинішніх наукових установ залишається кадрове питання. Більшість фахівців вже похилого віку, а наука потребує молодих та здібних. Керівництво НДГРІ сподівається, що більш тісна співпраця з університетами допоможе вирішити і цю проблему.
Благодаря этому объединению мы сможем решить И вопрос привлечения молодых кадров в науку. У нас есть докторантура своя, аспирантура, выпускаем несколько сборников каждый год. Э, Прекрасная работа, хорошие условия для работы, но если будут еще серьезные заработки и возможность людей обеспечить жильем, я думаю, что эти все вопросы будут решены. В рамках университета мы рассчитываем, что этот вопрос будет решен.
Поки що все це у перспективі. Однак всі фахівці нинішнього КНУ сподіваються, що зможуть виправдати покладені на них сподівання. А вуз стане не тільки освітнім, а й науковим центром України, який зробить ще чимало відкриттів, цінних для Кривбасу.